Ми дали можливість для безкоштовного харчування усім діткам з родин військових, діючих, родин загиблих, родин безвісти зниклих, полонених, дитячі садочки, перші, четверті класи, безкоштовне пільгове харчування, ну а також можливість отримувати безкоштовно додаткові освітні послуги. Традиційне рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги. Сьогодні п'ятсот шістдесят два мешканці нашої громади отримали одноразову матеріальну допомогу, загальна сума п'ять мільйонів сто тисяч гривень. Тут в основному ті категорії, які ми найбільше допомагаємо, це родини загиблих. двадцять шість родин загиблих на загальну суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень, тридцять сім військових на реабілітацію на п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень і чотириста дев'яносто три діючих військових на е, забезпечення матеріально-побутових умов на понад чотири мільйони гривень. Крім того, сто дев'ятнадцять дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, будуть від сьогодні отримувати щомісячну матеріальну допомогу, так звані кишенькові. Ну і, власне, решта питань пов'язані з усіма галузями, це питання освіти, охорони здоров'я, впорядкування громадського транспорту, оренди комунального майна, роботи комунальних підприємств, забезпечення роботи виконкому, підтримка частини державних органів через програми наші спільної роботи, рішення ухвалені, працюємо далі.